Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Ми продовжуємо грати в Medieval... Ой, Medieval Dynasty. Manor... Коротше, Manor Lords. Так, ми в минулому відео ми закінчили на тому, що у нас проблеми з їжею, у нас проблеми з усім. А, нам не вистачає. При цьому у нас проблеми з їжею, але нам не вистачає ще родини. Ми тут робимо поле, сподіваюсь, ми з цим впораємось. У, двадцятку заробили. Так, це тобі. Ти будеш овочі вирощувати. Город. На. Цікаво, вони приносять раз на сезон овочі з городами, чи регулярно будуть давати овочі? Тому що яйця вони регулярно дають. Нуль, нуль. Тут написано нуль. У мене їжа на 0 місяців. Але в мене є яйця на продаж. Це жах. Ягоди ще. Ягоди з'явились. Ягоди з'явились для збору. Слухайте, я не певен, що хтось в амбар потрібен і в... Тут нічого не зберігається. Так само, як тут все. Байдуже. Вперед, ви вдвох в хатину збирачів працювати. Або хоча б одного. Інший нехай з будівництвом займається. Я зараз спробую ще ягоди збирати, почекайте. Все буде, сподіваюсь. О, ще двадцятку отримали. Ти тепер тримай курник. Не забагато дошок я продаю. Там більше 20, по ідеї, я не маю продавати, якщо я правильно зрозумів, як воно працює. Вітряний млин ти поки що без працівника. Так, ти ж. Отримав курник, ще один курник. Давайте, будемо харчуватись чисто яйцями. Ой, 3 ягоди ще є. Але чому пише, що 0 на 0 їжі, на 0 місяців їжі, будь ласка. Так, в нас же є люди. Так, один з одного. Один з одного. Два з двох. Два з двох. А! В мене нема житла вільного. Давайте траперство дозволяє мисливцям ставити пастки в лісі, що забезпечує надходження м'яса. Може так. О, слухайте. З диких звірів, що потрапили в пастки, мисливці також знімають шкури, а тут подвоє кількість м'яса, добутого мисливцями. Так. А вже ж, а вже ж. Ви хочете, що мисливці зараз наш єдиний більш-менш... Мисливці, яйця <laughs> більш-менш єдині стабільні надходження для їжі. Так. Десь я знаходив, як дивитись на режими мапи. Мені треба... Я просто хочу подивитись. Окей, будівництво. Поля. Ось тут все поля. Ось тут я на південь хочу будувати поля. Тоді поселення я почну ось тут, в цей бік розбудовувати. Це буде новий наш житловий райончик. Першу церкву хочу якось навколо обробити. Але щось це не... Воно не показує, що ось це вхід. Тут ось ці бокові входи, як входи не показує, окей. Так, ну і поїхали тут. Я тут прибрав одну дорогу, тому що вона якось по-дивному будувалась. Ось так. Можна з цього боку підбудувати. 4 додаткових будинки з господарством. А якщо я хочу, щоб 3 будинки було? 3, але широких. О, ось так. Трохи подалі. Щось так зробити. Ось так. Нехай 2 родини тут живуть. Приблизно такий самий. Ну ні. О, ось так. І ось так, тут 4 виходить. 2 великих участки, на яких просто 4 родини буде жити.
Не знаю, наскільки це їм комфортно буде. І наскільки це хороша ідея, враховуючи те, що у нас їжі не вистачає. Але я табір мисливців трохи поліпшив. По ідеї, тепер будуть якісь пастки, які будуть потрапляти просто дикі звірі, і це додаткове м'ясо. Не знаю, не знаю. О, 28. Ти, курник. Більше їжі, будь ласка. О, вже на місяць у нас є їжа. Мені ще музика подобається, чесно кажучи. Поле, ви за весну хоча б... А, ви вже сієте його. А що тут не вскопали? Не вспахали, не заорали? Так, пропозиція продуктів. Ну, пробачте, я не знаю, я намагаюсь. До речі, це невигідно, так менше господарств виходить. Так, будувати невигідно, тому що виходить менше господарств. До речі, натримай ти город. Курки город, курки город. 4 з курками, 4 з городами. Слухайте. Дивіться, ви прям спахуєте. Чи не буде тут саме овочі від розміру господарства залежати? Тому що курки тут, наприклад, ось тут ширший, і курок тут більше не стало. Ні, ну, сім'я заселилась, я не впевнений, що це хороша ідея. Я впевнений, що це хороша ідея. Хатинка збирачів вже є. Нехай ідуть і збирають ягоди. Все, тепер зростання культур. Ви спокійно встигли перше поле зробити. Тобто вам теоретично можна і друге поле побудувати. Давай звідси, сюди, сюди, один. Морген. Ну, припустимо. Я спробую. Ви ж попрацюєте? Вам все одно нема чим зайнятися в житниці, працівникам з житниці. Йдіть хоча б чимось займайтесь. Це краще, ніж нічого. Ну, є їжа. На 2 місяці запас їжі має бути вже. Ну, виправились. О, все, фух. Фух. На місяць. Ну, на цей раз має бути краще все. До речі, у вас поліпшувати треба, щоб ви давали мені гроші. А, умови не виконано. Та є там все. На, поліпшити. Зараз буде пшениця, вітряний млин і спільна піч, що також важливо побудувати. Якщо вже млин тут, то і спільну піч також тут можна побудувати. І взагалі, якщо вже така справа, ти тут не прокладеш дорогу? Так, назад. Ніяк? Ніяк. Ось тут ще додаткову дорогу. І тут спільну піч. Дочекайтесь, будь ласка. А так загалом, ну, в мене ягоди з'являються, яйця з'являються, овочі з'являються, м'ясо зараз більше має бути. Нормально, все, я витягнув це. Вони не хочуть працювати. А, тому що вони думають, що це земля під паром. Я тупий. О, пшениця. А давайте тоді це буде пар. Це пшениця. А тут ячмінь. Ось так. Тобто тут буде пшениця, потім пар, потім ячмінь. Далі в наступному році ми отримаємо пшеницю, ячмінь. А вони дублюють себе.
Тоді потрібна пшениця, ячмінь. Пар. Пар, пшениця, ячмінь. І потім ще ячмінь. Ячмінь, пар, пшениця, ще одне поле потрібне. По ітогу ми за рік будемо два поля робити десь. Або можна просто зробити два поля. Ось ти пар. А, тут 3 роки. Так, треба ще одне поле. Ось так, 0,7. І в тебе в цьому році буде ячмінь, в наступному році пар, і потім пшениці. І так виходить, що ми будемо чергувати все. Так, є. Тобто вони ці три поля по черзі будуть вирощувати. Тобто кожен рік я буду отримувати пшеницю, ячмінь, і одне поле пар буде. Розширив свої поля. Ой, 26 монеток ще отримав. Слухайте, дошки продавати — це вигідно. Я так чи інакше заробляю з цього. Так, і розширити. Розширити житловий простір. Їжі в мене все ж таки вже вистачає. Я в плюс по їжі виходжу. Плюс ще буде пшениця, з якої я зроблю хліб. Все прям хорошо. До речі, а тут вже. А, родина третього рівня буде давати дві. Дві монетки на місяць. У мене 48 монеток. Що я можу купити? Нічого прям цікавого. Блін, вже червень. Ну, якщо б в мене б не було тут зупинок, то ми б спокійно б і це поле вспахали і засіяли навесні, якщо б я не тупив і одразу зробив три поля. Тобто одна родина встигає попрацювати над трьома полями. Шкода, я не можу побачити, чи рівень поселення збільшився. Так. Шкіри або подвіє кількість м'яса добутого мисливцями. А, вже є. Пасіка. Є. Йдемо в бджолі. Коротше, пасіку. А де? Чи це в вас? Пасіку. Ні, а де пасіка? А, в збиральництві. Пасіка. Я не знаю, де побудувати. Ось тут поруч з полями було прикольно по дві пасіки. Посеред міста. Щоб бджоли когось покусали. Дорогу в цей бік провести просто на майбутнє. Звідси сюди не покласти. Так, гаразд. Значить, звідси сюди. Звідси якось сюди прокладу. Не настільки близько. Ось так. І дві пасіки є. Будемо ще з пасік отримувати їжу. Ой, як хорошо. Подивіться на це все, це ж краса. Так, пасіка. Ось так. Одну родину можна найняти. Слухайте, а ягод вони також непогано збирають, прям непогано. Чому я до цього не став? Типу, далеко йти, та ні. Ну, типу, вони збирають. Це найважливіше. Так, і щоб воно було прямо під домом, це було б швидше. Але вони все одно ходять і збирають. Пасіка. Мед. Вже є перший мед. Так це ж супер просто. І дві пасіки можна на регіон побудувати. Більше не можна, тому що потім там написано, що ми просто не будемо отримувати з них нічого. Ви як? А, все засіяли, навіть ячмінь засіяли. Так це супер. І ти можеш потім просто робити ще Ель солоду. А солод робиться з ячменю. А як солод зробити, до речі? Так, є пасовище, дякую, але... Ось. Три ячменя. Солодильня. Це окремий працівник для цього потрібен. Ой, ти якось багатецько місця займаєш. Давайте ось так. Підбудуйте мені потім солодильню. Ой, а в мене ще дві родини підселились в ці два домика. Так. І будівельника, йдіть поліпшити потроху все ж таки мої будинки. Вам двом також треба щось підбудувати. Загін для кіз, щоб ще шкіру отримувати. У мене 35 шкір і так. Їжі тепер також вистачає. Є поліпшення, щоб загін для кіз ще давав м'ясо. Це дивно, що він не м'ясо, наприклад, ні молока не дає. Це неприємно. 109 128 зібрав. Декілька родин поставити в ягоди збирати, і ми будемо всі ягоди за сезон збирати. Солодильня завершена. Ну, все одно поки що там нема кому працювати. І можна в корчму будувати ще потім. Так, тут ще є вільні місця? Так, для 4 крамниць нормально. Але можна ринок, до речі, переставити сюди. Ще просто ще один підбудувати потім. Зі збиральництва ми майже все, окрім вогневипалювальня піч, зробили. Кар'єр, камінь, каменарі, табір каменарів я поки що цим не користуюсь. Вже збирають врожай! А ну-ка, дайте, я хочу від першого обличчя це побачити. Ой, це кайф. Так, далі треба буде когось на вітряний млин побудувати. Поставити. Так, тут мед видобуваємо. Мед видобуваємо. Цікаво, взимку будуть працювати вільні. Слухайте, а взимку в мене стане теж вільні ще ви з ягід. Дивіться. В принципі, дві родини за рік. Ще буде зима. Я не знаю, скільки ми встигнемо зібрати. Ну, п'яту частину, враховуючи те, що ми тут довго не працювали. Тобто 4 родини будуть повністю 128 ягід приносити, і цього вистачить, щоб прогодувати ще декілька родин. Додатково. А ще я так подивився, не до кінця вигідно ось такі будинки будувати, тому що менше господарств виходить. Або, якщо на вас двох, я не знаю, чи це буде множитись, те, що тут дві родини, і вони вдвох працюють над одним умовним господарством. Не знаю. Але мені треба розширятись, мені тепер на їжі не вистачає, а людей не вистачає. Ось так зробимо доріжку. І хочу житло зробити. Я не хочу 5 маленьких, я хочу велике господарство робити. Ага, я зрозумів. Це треба по одному будувати. Їх по черзі всі будувати. Є. І це треба будувати ось так. Береш, дві клітинки відступаєш, і ось у тебе виходить будиночок з двома для двох людей. Це просто, судячи за все, і на покращення я буду. Я і на будівництво так покращити. Так, 4 коштує, а так. І так 4 коштує. Це навіть так дешевше коштує. Покращення навіть дешевше коштує таким чином. І в мене 109 монеток. Частина припасів зіпсувалась через негоду. Неприємно. Ви тут як? Також зростаєте?
Зростання культур. Ну тут ти ж... Цікаво, ти повністю виросла? Тому що тут просто воно в менше йде через те, що, коротше, треба буде потім перевірити. Але це поле також зберемо потім. Ой, так. Вони збирають, вони швидко. Вони самі додумали, що треба вже збирати, а не чекати. Ой, на 8 всього продали. Всього. Так, зачекайте. Я правильно пам'ятаю, ми ще каміння можемо торгувати. А чому тоді ми не цього не робимо? Я хочу гроші. Гроші. Господарство перший рівень. Давай одразу розширити житловий простір. І тобі також одразу розширити житловий простір. Ну, в нас на 5 місяців їжі. Їжі на 5 місяців. Якщо буде не вистачати, я просто ще вас двох покращу. Але я ще не певен. Може, яблуневий сад хочу. Можливо. Так я правильно розумію, якщо я, наприклад, зараз одну родину закину сюди, то мені напишуть, що немає родин для будівництва? Ні, не напишуть. Так це ж поклади каменю. Їх 160! Вони не нескінченні, тоді ми не будемо торгувати камінням. Ну, ми не будемо торгувати камінням. Є багаті поклади на 1000, на 120, 120, 1000, але тут вони не нескінченні. Так само, як, судячи за все, поклади заліза і поклади глини. А це неприємно. Я думав торгувати. Це деревина фактично у нас нескінченна. А чого ви вже спахуєте? Ви можете, типу, це завчасно зробити? Ой, нехай, це їх справа. Тепер тут ячмінь, тут пшениця вирощується. Житниця. До речі, у мене в складі і в амбарі ніхто не працює. А де ячмінь весь, який ми зібрали? Ой, нова родина заселилась. Це дуже непогано, дуже. Так. Якщо нова родина є, вітряний млин і одразу в спільну піч. Є. Так, тут ячмінь, тут пшениця. Я сподіваюся, вони ж нічого не зіпсують тут тим, що вже почали засіювати. Так, пшениця є, щоб сюди принести і переробляти. Але щось я не бачу, щоб хтось почав це робити. Ну, йдіть в вітряний млин, працюйте хто-небудь. Чому ні? Ой, нова родина там заселилась. Так, вас треба поліпшити. А, ви все одно будете по одній монетці давати, хоч тут дві родини живе. А, я все ще не певен, чи вигідно будувати такі будинки там, де може дві родини одразу жити. Та якщо вам треба швидко набрати більшу кількість людей, можливо, вигідно. Що? Що може бути не виконано? На ринку все має бути. Ні, справді чомусь... А де борошно? Покажи мені, хто незадоволений. Я не бачу, чому ти незадоволений. Ой, ти незадоволений. Пропозиція пального. Ось дрова. Та й запас пального в нас на 11 місяців. Дивно, байдуже. Так, і знову починається зима, і в мене, да, як мінімум дві вільні родини з хатини збирачів буде. Не знаю, нехай на складі все ж таки хтось працює. Вони ж для цього тут для чогось потрібні, працівники на склад і на амбар. Для чогось же. Так, мені потрібно 3 господарства третього рівня, щоб підвищитись до великого міста. Так, корчма потрібна, одяг потрібен.
Я можу зробити виробництво одягу зараз. Взуття навіть. До речі, а самі ми ніяк не зможемо створювати. Я забув, як і одяг ніяк, тільки ви зможете створювати. О, а давай зробимо з одних мешканців майстерню кравців. Вперед. 5 дошок на це витратимо і зробимо. Але доробимо це вже в наступному відео. На цьому це відео ми поки що закінчимо. Дякую усім, хто його подивився. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!